Вітаю вас, любі телеглядачі! Досить часто можна почути кальку, тобто дослівний переклад з іншої мови, на протязі чогось. На протязі тижня робота буде завершена. Або ж я підготую доповідь протягом 2 днів. Так говорити неправильно. Адже протяг – це різкий струмінь повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені вікна, двері. І виходить, що я підготую доповідь на різкому струмені повітря, тобто на сквозняки 2 днів. Нісенітниця, правда? Слід говорити протягом року, протягом 2 днів, протягом тижня або доби. Протягом уживається при позначенні часу, триванні якоїсь дії. Тож я підготую доповідь протягом 2 днів. Протягом тижня робота буде завершена. Тож не стійте на протязі протягом тривалого часу, адже можете застудитися. Бережіть себе та дбайте про чистоту мовлення.